Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ЗАЛУЖНИЙ не збирається йти самостійно з А з посиланням на джерела приводить подробиці вчорашньої ситуації. Зеленський особисто зустрівся з ЗАЛУЖНИМ і запропонував йому покинути посаду очільника Зе Ес У. ЗАЛУЖНИЙ відповів, що це право верховного головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Сам генерал не писав рапорт про відставку і не збирається цього робити. ЗАЛУЖНОМУ пропонували стати помічником або радником, але він відмовився. Потенційна відставка ЗАЛУЖНОГО, яку поки що не оформили президентським указом, є лише першою ланкою у цьому ланцюжку кадрових змін у командуванні Зе Ес У та політичному керівництві країни. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що ЗАЛУЖНИЙ поставив Зеленському зустрічний ультиматум: буде спекотно. За провалами контрнаступів і шаленими втратами стоїть ставка. Всі рішення, які хотів прийняти генерал, ставка відкидала, зрадники будуть названі. Бачу, вчорашня правда про війну зайшла, тому продовжу, пише екс-політик, а нині військовий Омелян. Тоді продовжу, коли ворог у другій декаді травня дві тисячі двадцять другого року намагався прорватися на напрямку Попасна-Сіверська, ситуація була вкрай складна. У Попасній замкомандувача Пе Де Ве Зе Ес Ер Еф кинув у бій найкращих десантників. ЗАЛУЖНИЙ довірив керівництво оборони генералу Наєву. Його пункт управління знаходиться в Бахмуті. Наєв зумів організувати вогневий мішок Попасна, Пилипчатине, Покровське, Яковлівка, Липове, Комишуваха, у якому поховав наміри ворога прорватися на Сіверська та Лисичанськ. В українській пастці були знищені добірні резерви ворога, що в подальшому знекровило росіян і майже повністю оголило їхній правий фланг, північ і північний схід Харківщини. Противник, спаливши свої найбоєздатніші резерви, був приречений на подальшу поразку на Харківщині. Героїзм наших воїнів і вміле управління нашою обороною – приклад правильної організації бойових дій на стратегічному рівні. Дозволю собі нагадати, що у той час ставка ще не дозволяла собі втручатися у дії головкома і Генштабу, а безпідставна критика та на адресу Зе Ес У була недопустимою. До речі, як не дякувати за Бахмут двадцять два, так і не зробили належних висновків, в тому числі й кадрових за Бахмут двадцять три. Бо ті резерви, які ми втратили під час героїчної оборони цього міста наприкінці дві тисячі двадцять другого, в першій половині дві тисячі двадцять третього, яке мало більше політичне значення, ніж стратегічне, могли б забезпечити нам необхідний прорив на півдні. Але сталося, як сталося, майбутнє розставить всі крапки над «і». Жодна краплина української крові не буде марною чи невідомщеною. А свого часу Омелян попереджав, Зеленський і Ко стануть першими, хто піде до в'язниці. Омелян назвав Єрмака першим президентом.
Ну, ви знаєте, я переконаний, що перший президент України, який піде до в'язниці, це буде не Порошенко, на жаль, навіть не Янукович, не Кучма, а саме Зеленський.
Бо він вже стільки накоїв е, порушень і настільки вже покриває корупцію свого оточення, що вихід в нього буде не Ростов, ми його на цьому шляху зупинимо, а власне українська в'язниця на довгий термін перебування в ній. Щодо того, що вони можуть і що вони хочуть зробити. На жаль, ми не бачимо жодної стратегії дій від команди Зеленського. На жаль, ми не бачимо жодних яскравих зрушень в його філософії, хоча б як президента. Він досі себе не відчуває президентом, і з цього починаються ключові глобальні помилки. Бо лідер нації, який не здатний виставити для себе пріоритети, а відповідно пріоритети для власної країни, він починає множити купу помилок, починаючи з кадрових. Кадрові помилки призводять до того, що він оточує себе лояльними, але абсолютно нездарними людьми. Це, знаєте, такий навіть є гарний жарт, що нас призначають як вірних, а вимагають як від розумних. От і це філософія, мабуть, команди Зеленського. Абсолютне незнання методів і базових принципів управління державою призводить до чисельних помилок. І тут же дискусійне питання, чи ці помилки свідомі, чи вони від незнання, чи вони зі злим наміром робляться. Але є факт того, що фактично кожного дня відбуваються якісь зашквари з його командою. Як на морально-етичному, так і на смисловому рівні. І це, на жаль, дуже погано для самої держави. Бо держава вступає в абсолютно турбулентний період, маючи зовнішню кризу, маючи внутрішню кризу і фактично не маючи взагалі адекватного керівництва, яке здатне адекватно оцінити всі ризики.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.